Сьогодні у програмі оперативно про нагальне.
Наслідки хрещення, вони дійсно великі.
Комунальна сторінка.
Те завдання, яке ставилося до дня народження міста, відкрити історичну пам'ятку.
Боржників попередили востаннє.
Чого ми повинні, люди, мешканці, кредитувати боржників?
Бровафарма – лідер галузі ветпрепаратів.
Практично кожне найменування містить назву Брова.
Ремонтні роботи тривають.
Тому, в принципі, маленькими кроками, але рухаємося вперед.
Експозиція до 1025-річчя хрещення Русі.
У нас єдиний музей на Україні, де є макети православних церков.
Вітаю вас! В ефірі інформаційна програма «Підсумки тижня». Головні новини Броварів очима журналістів телестудії «Наше місто». Для вас працює Наталя Кривобок. Про основні питання, що було розглянуто цього тижня на оперативній нараді у міського голови, у нашому першому матеріалі.
Першим питанням порядку денного оперативної наради 22 липня було розглянуто історичне значення вагомої дати 1025-річчя хрещення Київської Русі. Провівши короткий історичний екскурс у часи зародження християнства на Русі, протоієрей отець Олександр Левчук зазначив.
Що цей процес, він дуже довгий, складний і тяжкий, але він був, є. І слава Богу, після того Київську Русь стали поважати в християнському світі, стали з нею мати суспільні якісь дії, от, бо без цього, без християнізації, воно це було в той час неможливо. Наслідки хрещення, вони дійсно великі. Ми маємо нині нашу державу, Україну, ми маємо ці слав'янські держави, які по сьогоднішній день бережуть православну віру і стараються зробити все, щоб вона була, як сказав Господь, до кінця цього світу. Господь сказав, що созижду церковь мою, і врата ада її не подолають. І дійсно, оця православна віра, християнська православна віра, вона по сьогоднішній день існує. Слава Богу, та віра православна, віра, яку приніс, якою хрестив Володимир, вона збереглась на нашій землі. І ми віримо в те, що Господь не оставить нас, і по молитвам святого Володимира ми будемо разом вірити і прославляти ім'я Боже і бути чемними, добрими, Миролюбивими гражданами нашої держави.
У продовження теми заступник міського голови Лариса Виноградова ознайомила присутніх з реалізацією завдань і доручень президента України щодо належної підготовки та відзначення у місті Бровари 1025-річчя хрещення Київської Русі.
Я б хотіла почати свій виступ саме зі слів президента України, який під час зустрічі з керівниками церков і релігійних організацій підкреслив про те, що відзначати 1025-літній ювілей запровадження християнства як державної релігії України Русі мусимо не лише як свято християн, а як і свято торжества української державності, її європейської ідентичності, духовного, культурного злету, як запоруку успішної демократичної модернізації українського суспільства. За словами президента, після прийняття християнства в Київській Русі Київ став одним з найбільших духовних центрів світу. Саме з християнством пов'язана цивілізаційна роль Києва в Європі. Адже Древня Русь не тільки ввійшла в сім'ю християнських народів на правах рівноправного члена, але й почала відігравати роль вагомого гравця на міжнародній арені молодої Європи. Сьогодні Україна послідовно продовжує цю місію. Хрещення Русі, християнство були і залишаються символом нашої української соборності. Саме тому ми сприймаємо християнську віру передусім як консолідуючу і інтегруючу силу.
Також Лариса Виноградова ознайомила присутніх з планом заходів щодо святкування визначної дати у нашому місті. Деталі в анонсі відразу після випуску новин. Ще ряд питань було розглянуто та надано відповідні доручення керівникам служб, відділів та підрозділів міськвиконкому.
На комунальній сторінці нашого тижневика демонтаж аварійної будівлі та стан справ у парку Шевченка, де активно проводиться реконструкція.
А поряд гуляють діти. Стара будівля, що розташована поблизу багатоповерхівки по вулиці Грушевського, 17Б, за понад 20 років стала не тільки неприглядною, а ще й небезпечною. Поки господарі погрузли в судових справах щодо своїх майнових прав на житло, будинок та сарай стали місцем зібрання безхатьків та наркозалежних, що в свою чергу викликало шквал обурень від сусідів. А відтак, зважаючи на численні скарги, міською владою було вирішено вжити кардинальних заходів.
Будівля, яка не жила, і на даний час вона представляє загрозу для окружаючих, для дітей, і тому прийнято рішення про її знесення.
Ми зібралися з мешканцями даного будинку і прийняли таке волеве рішення зносити дану будівлю. Як то кажуть, а час покаже, якщо у власника є такі претензії, хай він, будь ласка, їх в судовому порядку надає до Броварської міської ради. Це приватна земельна ділянка, тому я вважаю, ми на неї не претендуємо. У будинка визначена прибудинкова територія. Ми будемо встановлювати паркани, відгороджуватися.
Окрім благоустрою даної території, на прохання мешканців квартир буде встановлено огорожу для баків з сміттям. Таке вирішення питання дасть змогу контролювати кількість сміття, від чого напряму залежить тариф за комунальні послуги.
Я думаю, що ми загородимо огороджею даний житловий будинок, його прибудинкову територію, встановимо сміттєві баки біля під'їздів для того, щоб мешканці змогли, по-перше, і контролювати, і могли все-таки бачити, що сьогодні те негабаритне сміття або, скажімо, якесь інше сміття туди не виносять інші мешканці житлових будинків, тому що перенасичення сміттям десь у 3-4 рази більше, ніж по нормі прорахованої управління житлово-комунального господарства.
Таким чином, благоустрій прилеглої території багатоквартирного будинку по вулиці Грушевського, 17Б допоможе відразу вирішити спільну проблему мешканців десятків квартир. До святкування дня народження міста сквер Шевченка має бути готовий. Такі терміни перед підрядними організаціями ставить міська влада. А відтак щоденно на об'єкті кипить робота. До 15 вересня необхідно встигнути зробити ще чималий обсяг запланованих робіт. Та на сьогоднішній день найбільш трудомісткі роботи вже вдалося виконати, а саме:
Саме основна проблема була це те, що парк знаходився в низині. І самим першим, звичайно, це була підсипка. Доходило з одного боку десь 30 см, з іншого 40, десь до 80 см. От були такі місця, де дійсно підсипали до 80 см. Сьогодні вирівняна площа, йде облаштування доріжок, вже проведені водогони, проведена електрична частина електроосвітлювання, заведені комунікації під туалет загального користування. Тому всі ці моменти є вже здійснені.
Наразі будівельники укладають плиткою тротуарні доріжки, облаштовують паркан та, власне, сам пам'ятник Кобзарю. До речі, як запевнили нас, його видозмінювати за проектом не будуть, хіба що тільки висота його стала на 1,5 метри більшою. Проектом передбачається облаштування зон відпочинку, питних фонтанчиків, туалету загального користування, а також скульптурної композиції у вигляді 5 шевченківських героїв та будівництво каплички. За планами, будівництво останніх двох позицій розпочнеться у наступному році.
Те завдання, яке ставилося до Дня народження міста відкрити історичну пам'ятку, тому що я вважаю, що сьогодні цей сквер, парк, як би ми його не назвали, він дійсно історичний для міста. Відсюди розпочалася вся історія міста Бровари. Тут і поряд розміщалася і Старотроїцька церква саме на цій території, і П'ятницький ринок, і не один раз зупинявся сам Тарас Григорович Шевченко. І в процесі перепоховання саме тут відбувалася панахіда. Я думаю, що це для кожного з нас має бути таке святе місто для кожного броварчанина.
Щотижня представники міської влади разом з підрядними організаціями проводять робочі наради, на яких спільно обговорюють всі спірні питання, що виникають в процесі будівництва. Адже завдання стоїть виконати увесь обсяг робіт вчасно, а головне якісно, як для броварчан, так і гостей міста.
Непроста економічна ситуація в місті спонукає активізувати роботу з боржниками, яких, на жаль, вистачає і в Броварах. Цього тижня заступник міського голови Василь Андрієв спілкувався з підприємцями та керівниками організацій, що мають борги перед пенсійним фондом, комунальними підприємствами та іншими структурами. Деталі у нашому наступному матеріалі.
25 липня у приміщенні малої зали міськвиконкому відбулося засідання робочої групи щодо погашення заборгованості по податках та зборах до місцевого бюджету, виплаті заробітної плати, пенсій та інших соціальних виплат. На засідання було запрошено керівників та представників підприємств, що заборгували значні суми до пенсійного фонду, комунальним організаціям Броварів, мають борги по ПДФО, земельному податку та орендній платі.
Це ті, хто не сплатив сьогодні платежі до місцевого бюджету, з якого виплачується заробітна платня вчителям, з якого ми харчуємо дітей, за рахунок чого ми прибираємо наше місто, за рахунок чого ми вивозимо сміття, проводяться ремонти в під'їздах. Чого ми повинні, люди, мешканці, кредитувати боржників?
Філія Броварського ДЕУ, меблева фабрика «Дружба», Мостозагін 112, Дельта 2010, ЛГК «Максимум», Євроконсалтинг Софт, Готель «Спорт». Назви цих та ще двох десятків підприємств звучали поряд зі значними сумами заборгованостей. Майже півторагодинна відверта розмова матиме свої наслідки для кожного підприємства, адже керівництвом міста поставлено жорсткі терміни для погашення заборгованості. У іншому випадку по кожному конкретному підприємству будуть зроблені висновки аж до розірвання договорів оренди.
Підприємство «Бровафарма» – флагман ветеринарної фармакології. Днями відзначило 20 років від початку виробництва. Разом з міським головою побували на «Бровафармі» і наші кореспонденти.
Підприємство «Брова Фарма» є одним з найбільших в Україні виробників препаратів для ветеринарної медицини. Днями підприємство відзначило 20 років від початку виробничої діяльності. До ювілярів завітав міський голова Ігор Сапожко та спільно з керівниками «Брова Фарми» взяв участь у символічному висадженні вічно-зелених ялинок, що разом з підприємством зростатимуть та розвиватимуться.
Ми зараз святкуємо 20-річчя з дня початку виробничої діяльності нашого підприємства в честь нашого професіонального свята День ветеринарного працівника медицини України. Ну і сьогодні хочу подякувати нашого мера за 20 років. Це перший мер, який з'явився на нашій території.
І сьогодні це підприємство розвивається. Більше 50 чоловік працюючих за минулий рік сплатили біля 8 мільйонів податків. Це досить велика кількість, якщо так порахувати, то середня заробітна плата 6 тисяч на підприємстві. Я розумію, що такі підприємства ми маємо допомагати якнаймога більше для того, щоб вони розвивалися.
Від початку свого існування підприємство проводить науково-дослідницьку діяльність і на базі досягнутих результатів створює хіміотерапевтичні ветеринарні препарати різноманітних груп – протипаразитні, антимікробні, вітамінно-мінеральні, дезінфектанти та багато іншого.
Практично кожне найменування містить назву брова. Бровасептол, бровадазол, бровермектин, бровальзен. І от всі країни, які споживають продукцію, вони знають і підприємство як Бровафарма, і Бровари як місто, яке має славу якості у багатьох країнах. І коли за кордоном питають продукцію, то кожен запитує, нам давайте броварську продукцію.
У найкоротші терміни керівництво підприємства планує запустити нові виробничі потужності, тож при незмінній високій якості планується значне збільшення кількості ветпрепаратів.
Понад 800 точок так, по Україні, які сьогодні розповсюджують дану сировину, вже готові вироби. От, і дуже приємно, що з іноземних конкурентів, які заходять на Україну, сьогодні конкурує Бровари Фармах. Звичайно, хотілося б, щоб наші, скажімо, фермери все-таки переглядали в тому, що потрібно підтримати вітчизняного виробника, який сьогодні так же, як і вони, тому що всі сьогодні знаходяться в однакових умовах, але хтось знаходить можливості, знаходить сили для того, щоб підприємство не забували, підприємство розвивалося. Мені дуже приємно бути Сьогодні на підприємстві «Бровафарма», я думаю, що Андрій Володимирович обіцяв, що до наступного кінця року ми зможемо побачити самі лінії устатковані, вже встановлені, і де можна буде побачити, яким чином, як виробляється дана продукція.
28 липня – День працівників торгівлі. У офіційному вітанні міського голови з нагоди свята відзначено. Шановні працівники сфери торгівлі, від імені Броварської громади, міської ради та її виконавчого комітету щиро вітаю вас з професійним святом – Днем працівників торгівлі. Ваша повсякденна праця має важливе громадське і соціальне значення, є дійовим механізмом забезпечення життєдіяльності населення. Вона потребує надзвичайної витримки, такту, професіоналізму. Упевнений, що і надалі торгівельні заклади працюватимуть на рівні найвищих стандартів, а їх діяльність приноситиме людям тільки радість і гарний настрій. Щиро бажаю усім працівникам торгівлі, ветеранам праці, міцного здоров'я, родинного щастя і затишку, комерційного успіху і достатку. З повагою, міський голова Ігор Сапожко. Час впевнено крокує вперед, наближаючи нас до початку нового навчального року. У школах гаряча пора ремонтних робіт. Про те, як просуваються справи у міських закладах освіти, а також у дитячій поліклініці, підбірка наших сюжетів. Питання організованого початку нового навчального року за місяць до 1 вересня стоїть актуально на часі. Косметичні та капітальні ремонти приміщень та обладнань в навчальних закладах міста тривають. До роботи залучені батьки, педагогічні колективи та підприємства. Хід виконання перебуває під особистим контролем міського голови Ігоря Сапожка. На сьогодні влада ставить завдання використати всі можливості і максимально підготуватися до нового навчального року. Цього тижня очільник міста побував в освітніх закладах на Торгмаші, загальноосвітній школі номер 2, гімназії імені Степана Олійника та дошкільних навчальних закладах «Лісова казка», «Калинка» та «Теремки».
По гімназії імені Олійника я задоволений, по другій школі я теж задоволений. Сьогодні підготовка триває. Треба планово підходити для того, щоб можна було встигнути все це зробити, що ми запланували. Тому у нас скажімо, по плану це і капітальні ремонти покрівель у дитячих садочках, це і капітальний ремонт спортивного залу в гімназії імені Олійника. Сьогодні у нас стоїть питання по першій школі, там вже залишилася не така велика кількість вікон, все-таки його якимсь чином закінчувати і виконувати вже фасадно-оздоблювальні роботи. Це в нас сьогодні стоїть питання садочку «Віночок», каналізація, тому що поверхнева вода, яка високо знаходиться саме по вулиці Київській, Ну, ми бачили, які певні проблеми були весною, що ми були вимушені закрити садочок разом спільно з санстанцією. Тому ці всі роботи заплановані буквально на протязі цього місяця, ми їх маємо до кінця місяця зробити.
У дошкільному навчальному садочку «Віночок» вже розпочато встановлення каналізаційної системи. За тиждень комунальники обіцяють впоратися. Встановлення 6 каналізаційних колодязів з обох боків закладу дасть змогу запобігати підтопленню території.
Дякуючи особисто Ігорю Васильовичу, ми вирішуємо цю проблему. У нас почали працювати люди, і я думаю, що проблема ця буде вирішена і більше підтоплення такого не буде.
Окрім ремонтних робіт, сьогодні гостро стоїть питання із забезпечення дошкільнят місцями в садочках. З огляду на це міський голова дав доручення розглянути питання щодо звільнення приміщень у дошкільних закладах освіти, які використовуються не за призначенням. Відновлення однієї групи в садочку – це 30 додаткових місць для малюків.
По садочкам використання все-таки груп під, скажімо, господарські або релаксичні кабінети все-таки потрібно відновлювати по проєкту. Є 12 груп, значить по проєкту має бути 12 груп, які будуть працювати. От вам сьогодні приклад садочку Калинка, і у нас ще ряд дитячих садочків, які, я думаю, ми поставимо до відома і максимально в цьому році відновимо для того, щоб діти могли знаходитись у даних садочках.
Нагадаємо, що тільки завдяки відновленню роботи дошкільного навчального закладу «Лісова казка» 200 броварських малюків отримали можливість відвідувати дитячий заклад.
Хочеться подякувати батькам, тому що вони не стоять осторонь, подякувати тим колективам, які сьогодні, скажімо, в літній період часу роблять ці ремонтні роботи. Це педагогічні колективи, це і бюджетні кошти, це і підприємства, які постійно закріплені за школами і постійно допомагають школі відновлювати певні роботи. Тому я думаю, що загальними зусиллями ми до 1 вересня будемо готові, і діти будуть, скажімо, задоволені зайти, і приємно буде зайти в школу і в садочки.
Нове медичне обладнання та відремонтовані приміщення в дитячій лікарні – і все це заради здоров'я найменшеньких броварчан. До відкриття оновленого дитячого стоматологічного відділення залишається зовсім небагато часу. Продовжуються ремонтні роботи і в первинній ланці надання медичної допомоги дітям.
Йде ремонт крила поліклінічного відділення, яке буде під первинний центр створений, а також повне закінчуємо ремонт стоматологічного дитячого відділення. Практично палати вже готові, кабінети. З завтрашнього дня буде монтаж 4 нових установок стоматологічних, так що дитяче стоматологічне відділення буде повністю відремонтоване з новим обладнанням. Це дуже Добре для наших діточок міста і району. У нас вийде 5 кабінетів, і з них одна стоматоустановка була у нас куплена в прошлому році, і 4 в цьому, тому практично у всіх стоматкабінетах нове обладнання.
Таке відродження дитячого лікувального закладу – це спільна робота міської влади, підприємців та медичного персоналу.
Мені дуже приємно, що сьогодні ми спільними зусиллями, спільно з головним лікарем Центральної районної лікарні, управлінням економіки, керівниками дитячої лікарні робимо все можливе для того, щоб покращити господарську частину саме будівель. Залишається невирішеним ряд боксів в інфекційному відділенні і підлога. Тому, в принципі, маленькими кроками, але рухаємося вперед.
Приміщення дитячої патології, яке було відремонтовано та оснащено сучасним медичним обладнанням рік тому, стало не просто зразковим відділенням зовні, а й дає свої позитивні результати в лікуванні малюків.
Закуплене обладнання, яке є саме найкраще, яке зараз є в плані виходження діток подальшого після другого етапу недоношені дітки, там коли з жовтушками, все. Це обладнання набагато прискорить лікування. Якщо раніше ми могли лікувати жовтуху на протязі 7 днів після родову, то зараз на протязі 1-2 днів.
Наразі на черзі залишається 4 палати патологічного відділення, 2 бокси та 200 квадратних метрів підлоги інфекційного відділення. Роботи продовжуються. До виконання ставляться з любов'ю, адже від комфортних умов залежить напряму швидше одужання малечі.
В цілому робота рухається, роботою задоволений, обладнання сьогодні завезено, встановлено, лікарі задоволені. І саме головне, що це стосується здоров'я дітей, тому максимально зробимо все можливе для того, щоб розпочаті роботи закінчити своєчасно.
Тут поки що як на будівельному майданчику, але робота кипить. Керівництво школи разом з будівельниками знають, зволікати немає коли. За місяць діти сядуть за парти. У спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 до початку нового навчального року, як завжди, готуються масштабно. Косметичні ремонти – це тільки невелика частинка всього запланованого. Цьогоріч в навчальному закладі за рахунок коштів міського бюджету проводиться повний капітальний ремонт харчоблоку із заміною обладнання.
Повністю капітальний ремонт з заміною плитки, заміною плитки на підлозі, на стінах, стеля, заміна світильників. Крім цього, все обладнання, яке вже відпрацювало свій час, замінено на нове обладнання. Так у нас закуплені Декілька холодильних апаратів, закуплені портомоєчки, закуплені столи, також картоплечистка, і це невеликий перелік із того, що зроблено у нас.
Також вагому допомогу в ремонті навчального закладу вже 6 років поспіль надає підприємство «Пері Україна».
Вони щорічно нам дають допомогу у проведенні ремонтних робіт. В минулому році це була проведена робота по облаштуванню центрального входу фасаду школи. В цьому році ми робимо фасад внутрішнього дворику школи із заміною вікон у актовому залі і утепленням стін.
Спільними зусиллями завдяки підтримці влади міста, спонсорів та батьків школу вдається не тільки зробити привабливою для ока, а ще й для комфортного перебування.
За рахунок батьківських коштів та спонсорських коштів. В цьому році ми робимо капітальні ремонти в 5 класах іноземної мови. І в цьому році ми близько 20 вікон вже за рахунок спонсорських та батьківських коштів.
Загалом обсяг виконаного наразі в школі становить 75% від усього запланованого в цьому році. До 1 серпня у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 передбачають завершити основні будівельні роботи та протягом місяця провести облаштування всіх класних кімнат та місць загального користування.
Визначній даті 1025-річчю хрещення Київської Русі присвячена виставка унікальних документальних джерел та макетів церков, що днями відкрилася у краєзнавчому музеї. Спілкувалася зі співробітниками музею та запрошує вас до огляду виставки наша Юля Галатенко.
До 1025-річчя хрещення Київської Русі у Броварському краєзнавчому музеї відкрилася незвичайна виставка. Ексклюзивні монети, іконки, хрестики – і це далеко не весь перелік експонатів. Головною окрасою виставки стали макети православних церков, які виготовив Микола Козачевський, єдиний в Україні майстер, що займається такого роду мистецтвом. Задля того, щоб мініатюрна церква народилася на світ, потрібна клопітка робота. Адже перш ніж починати роботу, потрібно уважно вивчити оригінал, зробити розрахунки та підібрати необхідні матеріали. Результатом роботи майстра пишаються і працівники музею та зазначають, що побачити церкви нашого міста та області як на долоні можна лише у Броварському музеї.
У нас єдиний музей на Україні, де є макети православних церков. Автор цих макетів Козачевський Микола Михайлович. Це такий унікально талановита людина.
Родом він з Білої Церкви, він там живе, і в нього дуже величезна така колекція цих макетів. Я з ним домовилась, що <clears throat> він зробить і в Броварах наші броварські макети наших церков, так, ну і, безумовно, і сільських, деяких сільських церков.
Павлина Кириєнко особливо пишається мініатюрною копією церкви, де похований князь Аскольд. Адже зазначає, це єдина і неповторна в своєму роді робота.
У нас макет ще церкви на Аскольдовій могилі. Це церква, де похований перший хреститель Київської Русі, князь Аскольд.
Також на виставці можна оцінити вигляд гербу князя Аскольда і навіть побачити всі математичні розрахунки, виконані при створенні.
Професор Брайчевський, який досліджував архіви, доктор історичних наук Михайло Юліанович Брайчевський, він досліджував архіви російського історика Татіщева і знайшов всі матеріали про те, як проводилась християнізація, тобто як хрещення Київської Русі при князі Аскольді. Так. От, і він написав таку книгу «Літопис Аскольда». От, і, ну, саме цікаве, що він знайшов там герб, а під ним знаходяться математичні розрахунки цього герба.
Якщо ви теж прагнете насолодитися роботами Миколи Козачевського та дізнатися безліч цікавих фактів про хрещення Русі, ласкаво просимо завітати на виставку, яка працюватиме протягом місяця.
На сьогодні це вся інформація. Мені залишається тільки попрощатися, побажати вам літнього теплого настрою та нагадати: новий випуск інформаційної програми «Підсумки тижня» студії телебачення «Наше місто» дивіться у наступну суботу, 3 серпня. Зустрінемось за тиждень на телеканалі ЕКТА.